Вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, що заважає здійсненню загаданого. Думайте про себе. Ви зараз знаходитесь на виборі між двома чоловіками. То працюєте, або, можливо, з одним з цих чоловіків ви працюєте, пересікаєтесь на роботі. Ви в якійсь є залежності, ви залежите від оточуючого мнення. Ви багато думаєте, але нічого не робите. Ви за щось боретеся, ви на виборі знаходитесь, запутались, не зрозумієте, як рухатись далі, є якісь перешкоди. Зараз якась ситуація знаходиться в замороженому стані. Вам зараз дуже тяжко, ви дуже переживаєте багато. Резоную, дивимось далі. Подивимося, що заважає здійсненню загаданого. Що заважає? Заважає те, що ви зараз знаходитеся в тяжких енергіях. Вам дуже тяжко, у вас багато є переживань, у вас дуже болезненні почуття, вам дуже тяжко, ви багато думаєте, але нічого не робите. Ви не можете зробити те, що приведе вас до того результату, який ви хочете. Це і заважає. Не можете щось відкинути, щось змінити в своєму житті. Вам потрібно щось відпустити і почати щось нове. Вам потрібно бути легким, легко сприймати всі негаразди, легко відноситись до життя. І вам потрібно збирати урожай всіх своїх зусиль. Вам потрібно вийти із всіх лабіринтів, з усього запутаного, щось змінити в своєму житті, щось відкинути. Вам потрібно віднайти стабільність. Потрібно те, що допоможе вам рухатись далі, допоможе досягти вашого успіху. Вам потрібно рухатись, не сидіти на місці, а діяти. І причому діяти дуже різко. По-другому нічого не буде. Вам потрібно боротися за те, що ви хочете. І ситуацію, яка заморожена, вам потрібно це змінити і рухатися далі. Рухатись до сторону нового чоловіка, нових почуттів. Зараз вам дуже тяжко, ви не знаєте, якого чоловіка обрати, але вам потрібно звільнитися від всього негативного і рухатися до нового. Подивимося, які зміни йдуть в ваше життя.
Ви зараз з якимось чоловіком, можливо, переписуєтеся. Ви з ним маєте дружні стосунки. З часом у вас з цим чоловіком, можливо, нові відносини, можливо, створите сім'ю, можливо, будуть діти навіть з цим чоловіком. Хтось із вас воздушної стихії зараз. Зараз ви дуже багато себе накручуєте, ви маєте дуже багато негативних переживань, сумнів. Ви думаєте, що з цим чоловіком у вас нічого не вийде, але це не так, це ви себе накручуєте. Чоловік сильний, чоловік воїн, чоловік звик добиватися того, чого хоче. Цей чоловік буде боротися за ваше серце. Цим чоловіком у вас будуть сильні почуття. Які зміни йдуть в ваше життя? Які зміни йдуть в ваше життя? Які зміни йдуть в ваше життя? Стабільність, сім'я йде в ваше життя. Я надію, що всі ваші мрії збудуться, що все, що ви хотіли, буде іменно так, як ви хотіли. Вибір між двома чоловіками у вас є. Ви нарешті зробите вибір в сторону стабільності, в сторону чоловіка, з яким у вас буде кохання, страсть, з яким у вас будуть глибокі почуття. Зараз вам з цим чоловіком заморожена ситуація, але це зміниться, буде рух вперед. І щось відкинете, щось почнете нове. Те, від чого ви залежали, це ви відпустите нарешті.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!